Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як перемістити чат у правий верхній кут. Переходимо в налаштування, налаштування, лабораторії і прокручуємо сторінку майже вниз, чат із правої сторони. Увімкнути і зберегти зміни. Тепер наш чат з правої сторони. Ось тут будуть всі люди, я просто це вимкнув себе на сторінці. І ось він. І все посунулося ближче на ліву сторону. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші інші відео про секрети Gmail. Але перед тим підпишіться і поставте лайк. Дякую за увагу.